Кафедра технології та обладнання машинобудівних виробництв є єдиною структурною одиницею в Черкаському регіоні з підготовки за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, напрям підготовки інженерна механіка, спеціаліст і магістр за спеціальностями технології машинобудування та обробка матеріалів за спецтехнологіями. Навчальний процес забезпечує 25 співробітників кафедри, з них 5 докторів технічних наук, професорів, 9 кандидатів технічних наук, доцентів та 11 старших викладачів, асистентів та аспірантів. Викладачі кафедри є авторами 14 навчальних посібників та підручників, у тому числі з грифом Міністерства освіти і науки України. Активно приймають участь у міжнародних наукових та науково-практичних конференціях, є авторами понад 250 наукових та методичних праць. До інноваційних розробок кафедри відносяться мультимедійні засоби навчання комп'ютерними технологіями. З 2004 року спільно з міжнародною компанією ЗАО «Топ-Системи» випущено 5 компакт DVD-дисків для підвищення якості навчального процесу інженерних спеціальностей за допомогою CAD-CAM-системи T-Flex. З 2011 року співробітниками кафедри розробляється нова концепція з підготовки студентів шляхом проходження практики на іноземних фірмах та корпораціях. Це стимулює студентів постійно удосконалювати свої знання з іноземних мов – англійської, французької, німецької. Кафедра працює над переоснащенням навчального обладнання шляхом модифікації існуючого та заміни його на сучасне з використанням систем числового програмного керування, заводи-виробники Німеччина, Росія, Корея. Випускники кафедри технології та обладнання машинобудівних виробництв займають на сьогодні керівні посади в різних регіонах України. Наприклад, Самелюк Сергій Вікторович, директор приватної фірми «Бессер М», Владовський Антон, Черкаський автобус, начальник відділу САПР, місто Черкаси, Башмакін Олексій, ведучий конструктор фірми «Лот», місто Харків. Наші випускники працюють також в Чехії, Данії, Канаді та Сполучених Штатах Америки. Кафедра використовує в навчальному процесі результати фундаментальних та прикладних розробок з мікро- і нанотехнологій обробки матеріалів, працюючи з науково-дослідними інститутами містів Києва, Харкова, Львова, Москви, Санкт-Петербурга, Мінська та інші. Яскравим прикладом інтелектуального досягнення колективу кафедри є впроваджена у серійне виробництво заводу «Черкаський автобус» конструкторська документація та віртуальна модель автобуса «Богдан», яка, до речі, була відмічена на Міжнародній студентській олімпіаді по тривимірному моделюванню міста Москва.